Хочу звернутися до вас за порадою. Мене звати, не буду казати, як звати в нас конфіденційно, да? Мені шістдесят два роки, вже дуже давно мучить депресія. Довго терпіла ці страшні стани, того, що не розуміла, що зі мною. Тільки півтора року назад звернулася до невролога, і вона мені роз'яснила, що це і є депресія. Назначила антидепресанти. Я їх приймаю до сьогоднішнього дня. Е, так, на деякий час стало легше, але стан пограничний, то трохи легше, то трохи гірше. Я розумію, що одними ліками це не виправить, треба комплекс дій, і психологія, і фізправи тощо. Але у мене так складається по життю, що завжди на себе не вистачає ні часу, ні сили. Оце останнє, да? Ні, ні, завжди на себе не вистачає ні часу, ні сили. Оце такий нюанс, коли це тут про відповідальність. Да? Відповідальність брати, про що я говорила вище, про опори, брати відповідальність на себе за своє життя. Яким чином я організувала своє життя так, що мене вистачає на всіх, але не на себе. І